Слава Україні! Вітання з Миколаєва! Ви на каналі Магія рослин. І сьогодні я почала з національного гасла. Чому? Тому що помітила, що тільки я в кінці відео кажу «Слава Україні», дуже багато відписок. Скоріш за все, це росіяни або люди, які за війну, за те, щоб знищити нас, українців, як націю. І я не шкодую, хай вони йдуть. <laughs> І я навпаки хочу, щоб таких не було глядачів. Але ж вони все рівно будуть, якийсь там мізерний відсоток, тому що їм ж цікаво, що там буде з нами, як ми будемо перевзуватися, що тут нас, щоб нас тут розбомбили. Вони ж тільки цього і чекають. Тому не дочекаєтесь, але щоб вас там вивертало <laughs> поза екранами, вибачте, що я так кажу, я буду казати «Слава Україні! Героям слава!» І сьогодні відео і про сад, і про особисте, повітряна тривога лунає. І хочу вам сказати, що майже кожного дня у нас лунає повітряна тривога, останнім часом її дуже багато. І майже кожну зйомку я зупиняю через повітряну тривогу. Але все ж таки ми живемо, працюємо, допомагаємо нашим Збройним силам, донатимо. В порівнянні з минулим роком в нас набагато спокійніше стало саме в Миколаєві. Майже не обстрілюють саме місто, більше є прильоти по Миколаївській області. Тому, якщо я в минулому році показувала вам багато відео і були там фрагменти саме нашого життя, що відбувається, то в цьому році я майже нічого не показувала. Були відео про рослини, про сад, тобто більш тематичні. Але хочу сказати, що так, були складнощі і Херсон обстрілюють, потужні обстріли, виїхали наші родичі, вони в Миколаєві, але залишилися наші друзі, наші сусіди по дачі. І після підриву Каховської ГЕС затопила наші дачі. Ми з ними, чесно скажу, попрощалися, тому що у нас був дерев'яний будинок, і я не бачу можливості туди повернутися. Також затопило квартиру нашої бабусі, вона жила на першому поверсі багатоповерхівки.
Зараз херсонцям дуже складно. Сподіваюся, що скоро весь цей жах закінчиться. Я багато в цьому році робила посадок і, напевно, дехто думає, чому вона садить, де вона гроші бере на ці рослини. Я чесно вам скажу, майже всі рослини, які я висаджувала, це були мені надані за мою роботу, тобто по бартеру. Я працюю блогером, я садівниця, я консультую, я роблю відеоролики, рекламні ролики. І навіть в цьому році вже з травня виходять мої відео на телебаченні, це канал 600 так, на Мегого. Тому я працюю, це моя робота, тому що багато хто пише, щоб мати такий садок, потрібно працювати з весни до осені. Ні, потрібно працювати з середини лютого до січня, напевно так. Тому що я тільки ось закінчила стрижку ялівців, а зараз кінець грудня. Тобто у нас відпочинок – це тільки січень і то, хто займається розсадою, щось там вже садить, в них взагалі немає відпочинку. Тому робота садівниці-блогера – це нелегко. Це фізична праця, це потрібно креативити, це якийсь творчий процес, зробити це відео. Взагалі-то я приватний підприємець, я сплачую податки, і це все у мене офіційно. І я офіційна <laughs> садівниця-блогер. А своїми відео я ділюся з вами досвідом. Десь радимося, спілкуємося, ви мені щось пишете теж цікаве і корисне. Тому це у нас спілкування однодумців. І я дуже радію, коли ви щирі пишете коменти, що я вас надихнула на щось, щось підказала комусь, хтось зробив так, як я робила, і в нього дуже все класно. Тому дякую вам за зворотній зв'язок. Не тільки садила рослини, але й збирала врожай. Був досить непоганий врожай інжиру в цьому році, молоді в нас кущі, баклажани, кабачки, огірки. Ну, це все кожен рік ми збираємо врожай. Є рослини з декоративних, що загинули від соленої води. Це блакитна ялина хупсі, яку я пересаджувала 2 роки тому. В минулому році вона ще більш-менш була нормальна, але тільки почалася оця солена вода, і вона поступово-поступово стала гинути. Я боролася за її життя, але Прийшлося її видалити з ділянки. Також в Миколаєві гинули ялини звичайні. І в мене загинули ялини звичайні, блакитні, ще більш-менш, тому що кейбаб, наприклад, красуня. Багато рослин отримали опіків. І це в нас туї 4-метрові опіки, велика площа опіків. І я вирішила видалити ці туї, не дивлячись на те, що вони зростали вже 12 років. Чому? Тому що саме цей сорт туї мені не подобається. Багато дуже шишок, дуже складно вже їх стригти, тому я вагалася, вагалася, але мені одна людина сказала: Таня, ти ж робиш ремонт в будинку, ти змінюєш меблі там кожні 15 чи 20 років, так і садок. Тому я вирішила, що мені краще розпрощатися з цими рослинами, які вимагають якогось особливого догляду і багато мого часу. Стосовно води. Коли був підрив Каховської ГЕС, наша річка, тут поряд Південний Буг 200 метрів, також піднявся рівень води, але не суттєво. Ходила <laughs> кожного дня, ходила, дивилася, якраз з собакою гуляли і спостерігали ми за цим процесом, але ми не можемо зробити свердловину, тому що багато людей запитують, чому ви з такою проблемою з водою не можете зробити свердловину і користуватися. Не можемо, тому що близько річка і взагалі ми в такому районі, що дуже неякісна вода навіть на глибині 50-70 метрів. Тобто є сусіди, які зробили свердловину, робили аналіз цієї води, і він поганий. Тому не варто витрачати гроші на те, що ти майже не будеш користуватися. Є така проблема, і ми будемо, як ми будемо вирішувати її, це ми підбираємо рослини, які невибагливі. Я вже бачу за ці 2 роки, що саме залишаю в садочку, які рослини дійсно будуть зростати, не дивлячись і на ці вибухи, і на солену воду, і на спеку, і на відсутність води. Є такі рослини, і я вам про них розповідаю. Тому зміни відбуваються і в нашому житті, і в житті рослин. Крім того, що я садівниця, багатодітна мама, приватний підприємець, я ще й режисер, сценаріст і монтажер. Так, я свої відео роблю сама, всю роботу виконую сама, і дуже багато трапляється кумедних ситуацій, які я не включаю в якісь загальні відео, але зараз пропоную вам подивитися. Блогер вийшов на роботу.
У мене другий сніданок. А у вас? А у вас що? Я всіх годувала. Всіх. Ніхто мені не допоміг. Ніхто. Той насрав, той зламав, той нарив. Угу. Так, зараз зробимо зачіску. Щоб вона десь от, щоб вона отака була. Насіявся каріоптеріс. Багато сіянців цього року. Сіянців. Дивіться, сіянець цього року. Вони різні. Є менші, є більші. Я їх викопую зараз і прикопаю тимчасово в цю траншею, залила її водою. Тому що не готове місце, щоб висадку робити. А там, де вони насіялися, там вони вже заважають. Та то не тобі. Нельзя. А ну, дай! Отдай! Та падлюка вкусила мене. Хочу поділитися з вами однією ситуацією, не дуже вона була приємна. Багато шахраїв, які крадуть кадри блогерів, крадуть і українці, але і багато російських каналів крадуть мої кадри і використовують в своїх відео. І на таке відео натрапила моя підписниця, вона впізнала і мене в кадрі і написала: «Тетяна, перегляньте, там ваші кадри». Я намагалася заблокувати це російське відео, хоча канал російський досить відомий, там багато підписників.
І написала заяву на YouTube, але я зрозуміла, що гроші багато що вирішують. YouTube не хотів блокувати це відео, по-перше, через те, що там 20 секунд тільки моїх кадрів було використано, а по-друге, тому що це російське відео набирало обертів, воно ставало популярним, а популярність – це завжди гроші за рекламу. Тому Ютубу капають грошенята, і чому його блокувати? А я наполягала на тому, казала, що, по-перше, це моє авторське право, по-друге, в кадрі була я, тобто ці росіянці теж не додумалися навіть взяти кадри якісь, щоб хоча б мене не було. По-третє, там же на каналі російському люди ж впізнали мене, там підписники якісь почали вже мені кістки перемивати, вже що там і як там <laughs> у мене. І ще вагома причина, що цей російський канал підтримує війну. Ось. І я б не заблокувала це відео, якби не мої глядачі і підтримка моїх підписників. Тому що я кліч в Інстаграм, будь ласка, допоможіть, і написали люди скарги. Дуже-дуже багато було скарг на цей канал, на саме це відео, де використовувався мій контент, і відео заблоковано. Така була радість. Було так приємно, ну, якщо чесно, я не очікувала, що буквально за півгодини люди масово ось так почнуть блокувати. І коли лист прийшов з Ютуба, що вашу скаргу розглянули, ми зупинили відео, ну, було дуже приємно, що люди можуть ось так об'єднатися, що разом ми сила. І це я зрозуміла. Також була така вже приємна теж ситуація, коли в Інстаграм досить часто блогерам, у кого велика аудиторія, нам надсилають петиції для того, щоб підтримали наших героїв. Ну, взагалі це петиції вже посмертно, щоб надали героя, і потрібно проголосувати. І деякі петиції, наприклад, потрібно 25 тисяч голосів, а у героя тільки 23 тисячі. І людина мені пише і каже: Тетяна, надайте цю петицію вашим підписникам, хай проголосують за нашого героя. І коли ти даєш, і потім ця людина пише: Тетяна, завдяки вашим підписникам, вашим діям, дивіться, ми там 25 тисяч 9 чоловік, що ми закрили цю петицію. Це також приємно. І я дуже радію, коли люди ось так разом об'єднаються, і ми робимо такі, хоча й маленькі, але важливі справи.
Зараз я відкрила інтернет-магазин, це товари по садівництву, невеликий асортимент товарів, розвиваємося, тому що це все гроші, ще не заробила грошей стільки, щоб мати великий магазин. Але, сподіваюсь, він буде вам також як допомога, тому що там я раджу вам товари, і які допоможуть по догляду за рослинами, за садочком. І я намагаюся це все підтвердити своїми відео, як користуватися препаратами, як застосовувати, взагалі розповідаю, чи потрібні вони вам, чи ні, в якій ситуації, при якій температурі. Тому, будь ласка, переходьте, знайомтесь, поки це на промі, але, напевно, скоро і зроблю власний сайт. Сподіваюсь, буде насіння, я працюю над цим, не буде багато, не буде дорогого насіння, буде українське. Всім-всім дякую за увагу, дякую за підтримку і вітаю вас з новорічними святами, з Різдвом. Хай у вас буде здоров'я, сили, натхнення, хай у нас буде мирне небо. Так хочеться миру. Хочеться миру. Слава Україні! Героям слава!